А от у цьому індустріальному парку планується тільки великі підприємства чи ще, можливо, середні і малі?
Після затвердження, сподіваюся, включення нас до переліку індустріальних парків України, конкурс на обрання керуючої компанії, яка буде займатися безпосередньо розвитком індустріального парку, вона буде займатися якраз пошуком, в тому числі інвесторів. Це мають бути ті виробничі підприємства, які не є шкідливими для екології і навколишнього середовища, тобто це можуть бути тільки ті виробництва, які, скажімо так, в межах міста можуть функціонувати. Галузі можуть бути різні, ми вказували це і про переробну галузь, і про машинобудування, про легку промисловість, про логістику, ай ті, наукову діяльність, тому які будуть підприємства, чи це малий середній бізнес, чи це буде великий бізнес, тобто зараз складно сказати, це, це буде вже зрозуміло пізніше, коли буде безпосередньо індустріальний парк уже працювати. Зараз наше основне завдання, основна задача – це юридично, підготувати всю юридичну базу, створити індустріальний парк і запустити всі технічні моменти, які потрібно. Мова йде про інженерно-технічні комунікації, мережі, планування, проєктування доріг, проєктування виходу на об'їзну дорогу. Тобто це, це ті напрямки, які займають дуже багато часу, зусиль, але ми повинні як місто, як місцеве самоврядування це зробити для того, щоб справді інвестор був зацікавлений відкрити виробництво і запустити підприємство саме в рамках нашого міста і в межах індустріального парку.